Усім вітання, мої дорогенькі! Сьогодні покажу вам, як приготувати справжній домашній плавлений сир, ніжний і без жодних зайвих добавок. Розповім всі секрети, як правильно подрібнити сир, щоб він був однорідний і м'який, як уникнути грудочок і що зробити, аби сир добре тримав форму. А ще покажу, як підготувати його до копчення, щоб смак був особливим. Готуємо плавлений сир з домашнього кисломолочного сиру. Придбали 4 грудочки свіжого. Загальна вага вийшла 2 кг 500 г. Найперше потрібно закип'ятити свіже молоко. На цю кількість сиру беремо 2,5 літри молока і кладемо його на вогонь. Доводимо до кипіння. В ньому будемо варити наш сир. Поки молоко нагрівається, тим часом увесь сир подрібнюємо. Робимо це частинами, по одній грудці, так зручніше, і сир рівномірно розминається. Використовуємо звичайний товкачик для картоплі або навіть можна виделку. Якщо сир дуже сухий і твердий, такий складніше подрібнити вручну, тоді можна скористатися м'ясорубкою або блендером. Це особливо корисно, якщо сир зернистий, тоді в готовому плавленому сирку не буде грудочок, а консистенція буде ніжною та кремовою. Подрібнення – це важливий етап, бо від того, наскільки рівномірно розійдеться сир під час плавлення, залежить структура кінцевого продукту. Якщо сир залишити великими шматками, він буде плавитися нерівномірно або створювати грудочки, тому краще витратити кілька хвилин і підготувати основу якісно. Тобто це подрібнення сиру значно полегшить і пришвидшить плавлення. Молоко в каструлі вже кипить, відправляємо сюди сир. Беріть велику каструлю, розрахуйте не тільки на кількість молока, а й на кількість сиру, щоб все у ній помістилося. Домашній сир – це основа смаку. Чим він жирніший, тим кращий буде результат. Тепер сир постійно помішуємо, щоб він рівномірно нагрівався і плавився. Всього декілька секунд і вже видно, як він змінює свій стан. Всі крупинки притискаються і пригортаються одна до одної. Так його варимо приблизно 10 хвилин на повільному вогні, при цьому кип'ятити не потрібно. Візуально ви будете орієнтуватися по вигляду, будете бачити, що добре перемішали, чи немає білих залишків сиру. І молоко також змінює свою консистенцію, перетворюється на сироватку або, іншими словами, жентицю. Це видно по жовтому прозорому кольору. По-простому молоко віддає свою жирність.
Далі утворену масу відкидаємо на марлю, щоб повністю сир звільнити від сироватки. Беремо друшлаг, застеляємо його марлею, адже сир гарячий, тягучий, він точно не затримається у великих отворах, тому марля обов'язково. Добре відтискаємо рідину, вона зайва для майбутнього сиру, бо може зробити його водянистим і зіпсувати консистенцію. Тому важливо видалити її якомога ретельніше. Але все має бути в міру, не перестарайтесь, надто сильне пресування може зробити сир надто щільним і його важко буде плавити. Тепер гарячу м'яку масу повертаємо назад у каструлю. Він вже чудово тримається купки. Сироватка ще може відділятися, але коли її багато, старайтеся всю злити. До цієї маси додаємо 2 чайні ложки солі та 120 г вершкового масла. Гарненько перемішуємо, розтоплюємо масло й одночасно просолюємо сир. Масло додає ніжності, робить масу більш еластичною та кремовою. Воно плавиться швидко, бо сир гарячий. Помішуємо, щоб воно рівномірно розійшлося по всій масі. А сіль відповідає за смак. 3 яйця збиваємо виделкою в окремому посуді, так буде легко їх перемішати з сиром. Не забувайте, що він гарячий, і яйце може згорнутися, тому потрібно швидко перемішувати їх з сиром. Вливаємо до сиру і вимішуємо, доки сир не вбере все яйце. Вогонь під каструлею робимо мінімальний. І додаємо до сиру соду. Це інгредієнт, без якого плавлений сир не вийде таким, як треба. На 1 кг сиру 1 чайна ложка соди. Сода виконує дуже важливу функцію. Вона взаємодіє з молочною кислотою в сирі, маса починає плавитися, стає еластичною, тягучою і набуває характерної сиркової текстури. Без соди сир пересихає або розшаровується, замість того, щоб перетворитись у м'яку кремову масу. Все ретельно перемішуємо, і найкраще це робити за допомогою макогона. Всі дрібні зерна сиру, які ще не розійшлися, він допоможе перетерти. До речі, можуть навіть і залишатися в сирі білі грудочки. Це не страшно, ви все правильно робите. Просто буває такий зовсім нежирний сир, який не плавиться, бо немає чому плавитися. Тому виходить такий результат.
Плавимо сир 5-7 хвилин. Маса перебуває на мінімальному вогні і її постійно помішуємо, нікуди не відходимо, сир швидко плавиться і має здатність пригорати до дна каструлі. Усе добре перемішано й маса стала однорідною, плавкою та блискучою, готова до формування. Завчасно підготуйте форму для сиру, змастіть її олією, щоб потім легко його дістати. І перекладаємо сир. Поки він гарячий, дуже гарно складається і можна надати йому різної форми. Такий тепленький сир теж дуже смачний, всі ми його полюбляємо смакувати. І часто буває, що на цьому етапі половина сиру зникає. Він особливий, добре тягнеться, ніжний та м'який. Гарненько сир рівняємо по формі, притискаємо, щоб не було зайвого повітря. Ми будемо його нарізати і коптити, тож потрібно, щоб все було рівненько. Накриваємо плівкою під самий сир, щоб не утворювалася волога, і залишаємо його до повного охолодження. За 3 години сир повністю охолодився і готовий до споживання, а у нашому випадку до коптіння. Це зовсім легкий рецепт приготування, який не займає багато часу та зусиль, а результат вийшов чудовий. Дістаємо сир з форми, краї підправляємо ножем. До речі, готувати цей сир можна з додаванням різних спецій та трав. Це може бути і свіжа зелень, кріп чи петрушка, і копчена паприка, яка додасть смаку і змінить колір сиру. Дуже смачно з вяленими томатами, з подрібненими горіхами. Рецепт приготування переглядайте на нашому каналі. Вийшла у нас гарна плиточка сиру вагою 1 кг 500 грамів. Сир щільний, рівномірний, з ніжним вершковим ароматом. Колір приємний, світло-жовтий з легким глянцем. Маса добре проплавилася й охолонула як слід. Він добре тримає форму, легко нарізається ножем, не кришиться. Ось такий домашній плавлений сир. Текстура, смак, вигляд просто ідеальні. Та у нас це буде ще й підкопчений плавлений сир, тому нарізаємо його брусочками. Такі шматочки рівномірно пройдуться димом з усіх боків. Такі форми гарно виглядають, кожен брусочок вийде наче окрема маленька порція з виразним копченим смаком. Нарізати варто, коли сир добре охолов і став щільним, тоді краї залишаються рівними, а структура не кришиться.
Не можу натішитися, сир вийшов і справді ідеальний. Ми готуємо його часто, і щоразу він трішки інший, то м'якший, то щільніший, іноді з вираженішим вершковим смаком, іноді з легкою кислинкою. І це абсолютно нормально, адже результат залежить насамперед від кисломолочного сиру, це його основа. Якість сиру ключова. Якщо сир домашній, свіжий, з рівномірною текстурою, плавлений сир вийде ніжним і однорідним. Якщо сир більш сухіший або з кислинкою, результат буде інший, але не гірший, просто з іншим смаковим відтінком. І саме це робить приготування таким цікавим, а створений власноруч продукт без консервантів, барвників і зайвих добавок. Далі ці шматочки викладаємо на решітку, залишаючи між ними відстань, щоб дим вільно циркулював. Дим додасть сиру тонкого приємного аромату, без гіркоти. Будемо коптити холодним копченням, адже сир вже готовий, нам потрібно надати йому тільки смак. Для цього найкраще підходить саме коптіння на дубовій щепі. В цьому нам допоможе коптильня від компанії Drevos, в якій можна здійснювати не тільки гаряче, а й холодне копчення. Є датчик температури, тени, але в даному випадку нам цього не потрібно. Основне – це подача диму протягом 2-3 годин. Кому цікаві такі коптильні, посилання залишу в описі під відео. Засипаємо щепу в одну з труб димогенератора. Майте на увазі, дану коптильню під час холодного коптіння ми навіть не підключаємо до мережі, бо вентилятор, який подає дим, має можливість працювати від павербанку. Розпалюємо щепу і вмикаємо вентилятор підсилення подачі диму, який під'єднали якраз до павербанка. Процес копчення проходить спокійно, без зайвої уваги, звичайно, коптильня велика, тому коптимо домашні сири. Якщо вам цікаво, пишіть коментарі, будемо показувати. Коптили ми сири і у звичайній бочці в уджарні. Це складно – підтримувати вогонь, температуру, сир швидко плавиться, вимагає багато часу для спостереження. Тож тут все просто, це нам дуже сподобалось. Настільки захопилися, що вартує придбати різні сири і надати їм трішки присмаку димка.
Сир плавлений копчений готовий. Коптили його 3 години. Результат тільки радує. Він вийшов чудовий, запашний, набув красивого золотистого відтінку, з тонкою ледь підсушеною скоринкою. Усередині залишився ніжним, еластичним, злегка тягучим. Після такого коптіння сиру потрібно дати постояти хоча б кілька годин, а ще краще добу в холодильнику. За цей час сир дозріває, запахи диму та вершкової основи повністю поєднуються, текстура стає стабільнішою, а смак глибшим і більш збалансованим. І після такої витримки він набуває ідеальної консистенції, ніжної, але з легкою пружністю і виразного димного аромату, що не перебиває, а підкреслює смак самого сиру. Зберігаємо його загорнутим у пергаменті в холодильнику, так він не підсохне й збереже свої смакові властивості. Але, чесно кажучи, такий сир довго не лежить. Зазвичай він зникає зі столу дуже швидко. На сніданок, до горнятка чаю або запашної кави, в обідню перерву як легкий перекус, на вечерю у вигляді закуски із овочами чи просто до скибочки свіжого хліба. Це все про сир. Ідеальний для нарізки на святкову тарілку. Як бачите, текстура однорідна, а по смаку нагадує палички копченого сиру сулугуні. Думаю, якщо зробити круглу подовгувату форму, важко відрізнити. Це перший раз, що ми коптили плавлений домашній сир, але скажу вам відверто, він точно не останній. Це просто неймовірна смакота. А коли згадуєш, що зробили її самі, розумієш, немає нічого неможливого. Тож пробуйте, і у вас все вийде. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.